У блогера дави 260 тисяч підписників у Тіктоці. Зараз він готується до зустрічі зі слухачками університету третього віку. Хлопець став блогером понад чотири роки тому. Тепер хоче поділитися навичками. Я хочу їх взяти під своє крило, щоб ці дівчатка розвіялись, почустили себе знов молодими. Мені дуже хотілося, щоб. У нас пенсії підвищили, щоб у нас зовсім по-другому ставлення було до пенсіонерів. І от як оці дівчатки, які зараз будуть зі мною робити і вітер, покажуть на тому примір. Дівчаточки, всім привіт! Ой-ой-ой! <плоджит> це мої! Мені дуже приємно, що ви прийшли до мене. Сьогодні, <плоджит> кстати, якщо кого є час, на три години ми там в Йдемо! Єдиний аксесуар значок на взуті. Єдина умова гарний настрій учасниць. Добре. І Тетяна в університеті третього віку вже вісім років. Ходить на танці, руханки та уроки вокалу. На цю зустріч прийшла щоб отримати та подарувати позитивні емоції усім оточуючим. Я вже тут майже 8 років. Це ж наш клуб по інтересах, це наше спілкування, це наше, ну взагалі ну любов, життя. Це наше це універ третього віку, і ми тут вже і хай, хай тільки нас виганять. Ні, ми тут залишимося назавжди. Після нетривалих зборів група блогерів новачків вирушає на прогулянку. Блогер Дава знімає відео, яке потім викладе на свої сторінки в Інстаграмі і Тіктоці. Будь ласка, починаємо. <смір> одягаємо, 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 одягаємо. І папуска стали. Такі колаборації в університеті третього віку вперше. Це, на мою думку, вкотре доводить те, що студенти, учасники університету третього віку, а це жінки від 55 років, а чоловіки від 60 років. Кують просто в ногу з сучасними якимись тенденціями, віяннями не відстають від своїх онуків. І я впевнена, сьогодні їхні онуки будуть в захваті. За дві години 10 учасниць університету третього віку підкорили не тільки серце Давида, а й усіх перехожих.